Шакал Гнилькула піджимає під себе лікарні у Кривому Розі та знищує їх, знущаючись над медперсоналом та руйнуючи медицину у нашому місті. Це реально треш, і про це не можна мовчати. Тому бажаю здоров'я, друзі!
Здравствуйте.
Сьогодні знову шокуюча та неймовірна історія про те, як старий ішак, прислужник діда Гнилькула та його байстрюка Сашка Шляпочки, сидячи на чотирьох стільцях одночасно, руйнує те, що вже давно на ладан дише.
Чем хуже, тем лучше.
Йдеться про нашу медицину та одного дуже неприємного в спілкуванні м***ка, нешановного мною Ігоря Петровича Криштопса.
Криштопес, Криштопес, єдине у світі мило Криштопес.
Так, прізвище в нього трошки інакше, але я вже давно його називаю Криштопес, бо він, на мою суб'єктивну думку, давній та відданий пес мародерів гнилькулів. Хоча по натурі та по життю ніякий він не пес, а просто сука.
По всем направлениям.
Зараз все детально розповім, та спершу хочу щиро подякувати трьом моїм підписникам, які оцінили моє попереднє відео та задонатили. Як я сказав, було 3 донати на 300, 100 та 30 гривень. Дякую вам, мої друзі. Можете сміливо вважати, що це відео вийшло завдяки вашій підтримці. Усім іншим теж дякую. Ваші лайки та коментарі допомагають просувати відео та надають можливість допомогти нашим сусідам, мешканцям Кривого Рогу, побачити правду.
Я всем сказал, что у нас недостатки много в работе, но большой недостаток, что люди об этом не знают.
Додаткову інформацію. Працюємо далі. Хоча, почекайте, забув відзвітувати про збір на камеру. Ми вже зібрали 10 635 гривень. Вживана камера без об'єктиву коштує 35 тисяч гривень, і об'єктив ще десь приблизно 16 тисяч. Тож ми майже зібрали на об'єктив. Цей збір на камеру для мене те саме, як боротьба проти гнилькулів. З одного боку, я не вірю, що ми назбираємо, бо це важко. А з іншого боку, маю надію, що якщо не спинятись і продовжувати, то крок за кроком ми дійдемо до мети, і в Кривому Розі не буде гнилькулів. А цей блог я буду знімати вже про когось іншого, але на нормальну камеру.
При прямых лучах солнца.
Ще раз дякую усім та кожному, хто допомагає. Разом ми неймовірна сила, і ми маємо підтримувати одне одного. Власне, це я зараз і роблю у своєму відео.
А ты смотри, орел какой.
Справа в тому, що до мене звернулись працівники двох лікарень Кривого Рогу, які поскаржились на тяжкі умови праці та знущання керівництва закладів з персоналу. Мова про першу та сьому лікарні. На жаль, ми ще предметно не сконтактувалися з працівниками сьомої лікарні, тож інформації для відео мало. А от із першої лікарні люди швидко надали інформацію, тому почнемо з неї. До чого тут Криштопес, запитаєте ви? Зараз усе розповім. Давайте по порядку.
Зараз ви бачите на своєму екрані лист від одного з працівників закладу. Давайте я його озвучу, трошки доповнюючи, щоб було зрозуміліше. Допоможіть, будь ласка, зупинити той безлад і знущання з працівників та їх приниження керівництвом КП «Криворізька міська лікарня номер 1 КМР». Медики практично перебувають на межі жебракування. З початку військового стану виплати заробітної платні та інші виплати залежать виключно від бажання головного лікаря Латинської Ірини Вікторівни, яка працювала до 2023 року. А з квітня поточного року колишнього головного лікаря номер 16 Криштопи Ігоря, поплічника Вілкула. Новий керівник лікарні Криштопа, прийшовши на посаду, обіцяв колективу стабільну роботу без скорочення штату і своєчасну виплату зароблених коштів. Та збрехав, як брешуть усі вілкулячі пси, та й самі вілкули. Але ситуація погіршується з кожним днем. Медичних працівників примусово перевели на мінімальну зарплатню, яку не виплачують вже понад 2 місяці. Доведені до відчаю люди змушені звільнятись. Тим працівникам, які ще вірять обіцянкам і чекають покращення, загрожує скорочення штату. Працівники, яким залишилося кілька років до пенсії, розгублені, перебувають в розпачі і відчаї. Незважаючи на заборгованість по заробітній платі працівникам, плачевний стан старих корпусів лікарні, Криштопа укладає славнозвісний договір про ремонт доріг на території лікарні на загальну суму 11 мільйонів гривень з фірмою бізнес-партнера Вілкула «Веста Шляхбуд». Працівники намагались звернутися до керівництва лікарні, міської влади, але, окрім приниження та погроз звільненням, ніякої відповіді не отримали. Терміни виплати зарплати не озвучуються. Власне, ось вам історія з перших вуст. Тепер давайте розкладемо все по полицям. Криштопес, на мою суб'єктивну думку, не має нічого спільного з лікарем. Ця стара залупа працювала головним лікарем 16-ї лікарні та довела медичний заклад до жахливого стану. Я це знаю, бо двічі оперувався там, двічі лежав у жахливих палатах, двічі зіштовхувався з вимаганням хабарів та допомоги на утримання закладу. А, ну да, і двічі лікувався повністю за свій кошт. Тобто усі медикаменти та медичні приладдя мені треба було купувати самостійно. А в сухому залишку, коли Криштопес дізнався, що я лікуюсь в його лікарні, він ще й побіг до гнилькулів та почав їм розповідати про обставини мого здоров'я та діагнозів, ігноруючи щонайменше медичну етику. Ну і звісно, там щось дофантазовуючи. Хоча яка там етика у псів гнилькулів? Про що це я?
Конечно.
Звісно, будучи пацієнтом лікарні, я звертався до Кріштопса з запитаннями, а чому все так? Ну і звісно, відповідей не було. Та менше з тим, давайте тепер за допомогою аналітичної платформи YouControl вивчимо цього пса гнилькулів детальніше.
Прошел все карьерные ступеньки от цехового невропатолога до главного врача.
Тож Криштопес Ігор Петрович мешкає у Кривому Розі на вулиці Тинка. Був керівником спочатку 6-ї, потім 16-ї лікарні, потім 16-ту об'єднали з 8-ю, і він керував двома.
Главным врачом я стал в 2000 году в 6-й горбольнице, а затем после я стал главврачом 16-й городской больницы.
Зараз YouControl каже, що він сидить одразу щонайменше на трьох стільцях, керуючи першою лікарнею і об'єднаними 8 та 16. Четвертий стілець з піками точеними – це депутатський стілець. Уявляєте, яка геніальна істота, який герой нашого часу відразу трьома лікарнями керує. Чому йому ще Нобелівську премію не дали? Ну або хоча б премію Дарвіна. Йдемо далі. Криштопес був головою первинного осередка Опоблоку у Покровському районі Кривого Рогу та депутатом міськради від Ригів. А зараз, як і його власник Саша Гнилькул, він перевзувся та став депутатом мародерів Гнилькулів у Покровській міськраді.
І я що так, що так роблю все ж, ну, ту ж саму одну справу.
У 2014 році Криштопес шукав захисту своєї честі та гідності у суді, але там інформації чомусь мало. Я так і не знайшов деталей, тому не знаю, знайшов у суді Криштопес честь та гідність чи ні. У 2018 році Криштопса намагалися притягнути до відповідальності за те, що він не вказав у своїй декларації усі свої доходи та власність. Але Криштопес сказав, що це глюк системи, і він все вказував, а сайт НАЗК заглючив і не зберіг його декларацію. А двічі генії нічого не роблять. Тому заповнювати декларацію знову йому було западло.
Ярко видно последние 2 года.
Суддя Зімін постановив іменем України, що Криштопес винен, що не задекларував сотні тисяч гривень та майно, але не винен, що прокуратура чомусь дуже довго сісю мяла і сплив термін притягнення до відповідальності. Тому жуйте сраку, Криштопес уникнув відповідальності. Стосовно майна Криштопса відомо мало, бо зараз під час війни, щоб сховати наших багатіїв від мародерів із рашки, дані з деклараціями недоступні. Але YouControl знайшов інформацію про його земельну ділянку у місті Городище Черкаської області. До Криштопса у першій лікарні 4 роки господарювала Латанська Ірина Вікторівна, яку, так співпало, звільнили через місяць після мого відео про жахливі умови праці в лікарні, про генератори, які не підключені. Ось це відео. Якщо не дивились, то обов'язково перегляньте. Звісно, Латанська хоч і мала зв'язки з гнилькулами, але не такі тісні, як Криштопес, тому її і звільнили. А от із Криштопсом боротись буде трошки складніше. Але вихід є. Який вихід? Довгий, тернистий, але єдиний, який може спрацювати – діяти в рамках закону.
Ну, давайте, ну есть же закон.
Шановні мої лікарі, мої дорогі сусіди по місту, зрозумійте, що без боротьби ніхто не перемагає, а зло квітне буйним цвітом. Ця повномасштабна війна показала майже усім обличчя зла. Ми усі побачили та зрозуміли, хто наш ворог. Це рашисти та ті, хто на них працює. Ми з вами знаємо, що гнилькули точно працювали на рашистів раніше. І я вважаю, працюють на них і зараз. Я вам у цьому відео розповів, якщо хтось не знав до цього, що Криштопес – це пішак гнилькулів. Він не тільки з ними мародерить, але й ментально є нашим ворогом, адже був весь час на боці рашистів, і я не вірю, що старий пес може навчитись гавкати якось інакше.
И, к сожалению, должен сказать, что не к улучшению.
Ці вороги дуже підступні та жорстокі. Як рашистські ракети падають на голову невинних людей, знищуючи життя, так і перевзуті рашисти не шкодують людей і нищать життя. У даному випадку Криштопес нищить життя криворіжців, руйнуючи медицину. Скорочуючи медпрацівників, він одним ударом б'є як по самих працівниках, так і по пацієнтах, які будуть змушені або подихати від хвороб, або платити купу грошей у приватні клініки, які вже давно належать гнилькулам чи якимось заможним єврейським сім'ям, про що я говорив у минулих відео. Я би хотів закликати до повстання, до знищення внутрішніх ворогів так, як наші захисники нищать зовнішніх. Але я не можу собі дозволити закликати когось до чогось незаконного. Тому закликаю вас, мої любі друзі, звернутись до незалежної профспілки, яка вже має успішний досвід через суди давати копняків під сраку таким як Криштопес. Профспілка називається «Людина – найвища цінність Кривий Ріг». Посилання на цю профспілку я дам у описі під цим відео. А номер телефону, за яким можна звернутися до представників профспілки, ви бачите зараз на своєму екрані. Не зволікайте, звертайтеся вже зараз, адже якщо мовчати та терпіти, такі як Криштопес та його власники гнилькули будуть ще дужче закручувати гайки.
Также открыто полностью.
У завершенні цього відео я хочу підтвердити озвучені раніше слова про те, що медикам не платять зарплатню, не виконують нагальні ремонтні роботи у приміщеннях лікарні, але натомість за майже 11 мільйонів гривень Криштопес замовляє послугу з ремонту асфальтного покриття на території лікарні. Знаєте, у кого замовляє? У компанії, яка належить трьом злодіям – колишньому меру Кривого Рогу, рабину Кривого Рогу та одному бандиту із Одеси. Ось тендер. Як бачите, там йдеться про частковий ремонт покриття. У мене просто немає слів. Хоча ні, є. Рашисти вбивають нас із середини, а ті, хто мають з ними боротись, чомусь на це не звертають уваги. Це пиздець, це просто пиздець. Дякую за увагу. Слава Україні! Живіть довго та процвітайте!
А все остальное то такое, от лукавого.
У цьому відео автор висловлює особисту думку, оціночні судження та все, що йому дозволено законом України, статтею 30 Конституції України та всіми іншими законами України і дозволами.
Такое, то такое, то такое, все остальное то такое, то такое, то такое, остальное то такое, то такое, то такое.
Ще раз повторюю, автор висловлює особисту думку. Вам вона не обов'язково повинна подобатися.